Всім привіт!
Всім привіт!
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо садити з такою дружньою командою дерева. Оці маленькі такі щирі діточки будуть садити перші свої деревця. Ми посадимо яблуньки і груші. Маємо гарні дуже саджанці, які придбали в такому дуже хорошому розсаднику у нас на Львівщині. І будемо приступати до роботи. Діточки, ви готові?
Так!
Осіння посадка має свої плюси. Ми купуємо свіжовикопані саджанці. В той же момент ми можемо попробувати їхні плоди. Адже люди, які займаються саме саджанцями, не без того вже такий період продають яблука, груші. Осіння посадка вимагає мінімум догляду. Часом вистачає одного поливу, далі осіння погода, дощі створять сприятливі умови для самих саджанців. Викопуючи ямку, я звертаю увагу на те, що верхній шар ґрунту є родючим. Я його відкидаю в одну сторону, а нижній шар буду відкидати в другу сторону. Роблю це для того, коли потім ми будемо закопувати саджанець, то спочатку будемо класти оцей верхній шар родючий, щоб коріння мало поживні речовини, а тоді нижній шар піде наверх. Потрошки, Олексійку. Отже, беремо, відкидаємо нижній шар ґрунту в другу сторону. І ямка десь у нас буде так 50 на 50, і навіть глибину будемо бачити, можливо, і 50 сантиметрів, 60 нам вистачить. Яма має бути така, щоб якраз коріння вільно входило в цю яму. Отже, пробуємо, дивимося якраз нормально. Можна буде навіть, коли ґрунтом будемо засипати, трішки припіднімемо. Далі наступне, на що ми маємо звернути увагу? На кореневу шийку. Тобто, як дерево росло в розсаднику. Ось бачимо, якраз саме до такого рівня воно росло. Це називається коренева шийка. Тут кора темніша, далі вона пішла трішки світліша. Ми маємо так само посадити наше деревце, так, щоб кореневу шийку не закривати, тому що коли ми її закриємо, не буде доступу сонячного світла і вона не буде розвиватися. Деревце буде на місці сидіти, не буде рости, не буде плодоносити. Так може навіть років 4-5 сидіти на одному місці. Тому дуже важливо саме правильно його заглибити. Ми будемо так заглиблювати, так якраз, щоб коренева шийка була трішечки на поверхні. Майже на той самий рівень, що росло в розсаднику. Отже, забираємо поки що деревце і будемо давати на дно перегній трьохрічний, такий перепрілий, для того, щоб деревцю якраз надходили поживні речовини.
Також ми маємо звернути увагу на те, що на даній яблунці є листячко. Коли ми садимо дерева, ми те все листячко забираємо для того, щоб не витрачалася зайва волога на нього. Легенько, акуратно забираємо.
Ти.
Так, тримай, кладемо.
Так в мене все вирвало.
Все. Перегній, ставимо свій саджанець по центру. Ну, якраз добре, супер. Так от, тримай. І я зараз почну закидати, а потім ти продовжиш.
Оленка!
Так, закидаємо родючим ґрунтом таким, а тоді будемо поверхню закладати нижнім шаром ґрунту, який є менше родючий. Тут з такою травичкою вона перегниє, то якраз буде добре для деревця. Так, далі буде працювати мій Олексійко. Так, вирівнюємо деревце. Можна навіть його, так, прошу, закидай. Тут ось збоку ставай і закидай. Добре. Садимо сорт яблуні Айдаред. Один з найпопулярніших сортів, пізньостиглий, відомий великими плодами, смак плодів кисло-солодкий. Плоди відзначаються високою лежкістю, можуть зберігатися в холодному місці навіть до літа, до червня місяця. Сорт відзначається також стійкістю до більшості хворіб. Його багато хто вирощує, ми теж вирішили поповнити свою колекцію. Ну, посадивши дані саджанці, будемо чекати, певне, років 3-4, щоб посмакувати вже своїми плодами. Також садимо сорт Байя Маріса, німецький ранньозимовий сорт. Плоди бордові, хрусткі, соковиті, ароматні, ідеально кисло-солодкий смак, унікальна червона м'якоть. Зберігається 4 місяці. Закидаємо Олексійко так, що потім ще ми ту землю трошки притрамбуємо, по-любому вона ще буде осідати. Так, о, бачиш, отут у нас коренева шийка. Якраз ми дуже добре посадили нашу яблуньку. Так, тепер беремо таку легенько і притрамбовуємо. По-любому ґрунт ще буде осідати, але добре зараз притрамбувати. Так, добре. Так, ще трішки підкинемо ґрунту.
У нас навіть дуже добре, бо утворилося таке заглиблення, якраз коли будемо підливати, то водичка буде йти до корінців. Так. Водичку лиємо поступово, так, щоб вона якраз мочила тут, де корінці в нас є. Хоча ґрунт у нас вологий, дощі перепадали, але все-таки підлити не завадить. Так, тут закриємо отвір, якийсь у нас утворився. Так, і буде Олексійкова яблунька гарно рости і плодоносити. Будь-яку роботу виконуємо з любов'ю, з душею. Тепер саджаємо яблуньку разом з Оленкою. Отже, ми поміряли, коренева система нормально входить. Оленочка поки що тримає. Так, беремо, даємо перегний на дно. Забирай яблунько. Так, ставимо саджанець посередині. Оленці трохи незручно, вона маленька, але нічого. І так, закидаємо ґрунтом, який більш-менш поживний. Так, Оленочка трішечки посунеться. Так, тут маємо трошки поживи. І тут ось збоку маємо поживний ґрунт.
Камера дивиться аж далеко.
Так. Так, Оленка, яблунька буде дуже давати гарні плоди, гарно буде плодоносити.
Треба
Оленка, добра в нас дівчинка, правда, працьовита, яблунька відчуває твою доброту, твою щиру душу.
сам тут можна ходити.
Так, молодець, ти уважно дивишся. Так, Оленочка, головне, щоб нам не закинути кореневу шийку. Ти ще маленька, ще не знаєш, де коренева шийка. Коренева шийка якраз 4 см від основного кореня має виступати. Так, все дуже добре ми посадили. Головне, щоб її не Тепер з Олексійком ще посадимо грушку. Отже, ямка вже викопана, тут буде рости киргизька грушка. Так, давай тримаємо так по центру. Добре. Та сама технологія, стараємося, щоб не заглибити кореневу шийку. Так, тут. Добре.
Киргизька груша – це зимовий сорт, характеризується дуже такими великими лимоноподібними плодами, дозрівають на початку жовтня, мають зеленувато-жовтий колір з червоним рум'янцем, м'якоть кремова, соковита, солодка з кислинкою. І дуже довгий термін неї зберігання, теж зберігається до березня-квітня місяця. Нам залишається ще посадити декілька саджанців. Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.